І так, всім хай, це моє повернення на цей канал, і я починаю нову рубрику в Ark Survival Evolved. В цій рубриці я маю пройти всі сюжетні карті: The Island, Scorched Earth, Aberration, Extinction, Genesis Part 1 і Genesis Part 2. Ось і мої моди і мої тут рейти. Як бачите, швидкість приручення X2, думаю, зроблю X3. Адже на The Island в мене одна спеціальна настройка, а точніше максимальний рівень динозаврів 600. Але коли я перейду на Scorched Earth, я зміню його на 150. Тому зіграємо на одиниці і пройдемо всю сюжетну частину Ark від The Island до Genesis Part 2. Це буде такий новий сезон, перезапуск мого каналу і нарешті з нормальним FPS, з нормальною картинкою і Ark Survival Evolved. Він мені справді дуже сильно сподобався, тим більше я в нього давно не грав, адже грав Ascended. І ось щось мені зайшло, і я скачав собі Evolved. Так, все, створюємо нашого персонажа. Назву я його Story Ark. Так, ну можливо буде і в тебе худенькі руки трошки, але зроблю щось ось таке. І ноги маленькі. Ну, в принципі, все. З таким персонажем можна буде нормально виживати. Все. Перша сюжетна карта це є The Island. Фух. В принципі, це як перша серія, я можу навіть тут швиденько когось приручити, але в цьому виживанні я спішити не буду. Так, тут же іхтіозаври плавають. Так, 80 рівня. Давай, добувай. Ось це також збере кущик. Ну, в принципі, все. Перша серія, можна виживати. Так, ура, 180 рівень. 320, так, максимальний рівень тут буде. Все-таки під... Ой, 600. Як бачите, там є вже кнідарії. Мають бути в воді, але чомусь вони все-таки літають. Є в мене один такий баг. Коли я заходжу до себе в інвентарі, він в мене щось з грою крашить так. Ну добре, нічого. Ось це все я викину, воно мені зовсім не потрібно. Крафчу кайло. Це і це, і це, і ось це.
Ну, в принципі, тут є ніби альтернатива цього моду, яка була в Ark Survival Ascended. І з ним буде легко виживати. Так. Давай добиваю ось це все. В принципі, ось цій зоні найлегше буде виживати, адже ось тут є зразу камінчики, і з яких можна добути багато металу, адже це є річні каміння. А в річних камінчиках завжди є багато і багато металу. Так, також в мене тут є мод на пошуковик. Ось тут він є. І кархародонтозавр, наприклад, і є 60 рівня. Вже, як бачите, там, наприклад, я бачу рініогнату, є 340-го. Ну, в принципі, тут можу абсолютно всіх, кого захочу, знайти на любій дистанції. Так, гігантозавр. Ой, гігантозавр простий. Гігантозаврів простів поки ще нема. Так, ну зараз би якогось маленького паразавра. Так, ні, ти 220-го, тебе я буду приручати дуже і дуже довго. Давай добудь ось це і прокачуй, напевно, на початку швидкість. Так, ну це мій спойлер, крафтиться він легко. Також тут є. Так, ну в принципі вже можна скрафтити кайло і спис один. Ну і також ось це. Добре, зараз я буду швидко прокачуватися і, напевно, навіть пробіжусь по запискам. Так, давай спис сюди. Ні, напевно, навіть сюди. Так, ще трохи швидкість. Добре. Що у нас тут є по паразаврам? Так, ось так. Пара. Так, потрібно, напевно, ось так писати пара. Ні? А чому ні? Паразавр. Що, вона знайти його не може, чи що? Так, ні, він буде знизу. Ой, а, паразаврлов. В принципі, все правильно пишу. Так. Дистанція до мене є 60 десь. Так, 60 рівня, в принципі, недалеко. Я можу зараз відскрафтити дві дубінки. І цими дубінками його швиденько оглушити. Але для початку потрібно трошки прокачати собі рівень і, напевно, на ось цьому дилофозаврику, якщо він... Так, 80 рівня я його вб'ю легко.
Головне, щоб мій спис не поламався, поки я з ним б'юсь. А якщо я тебе вб'ю? Ні, я тебе не вб'ю. Так, ну зараз я тебе тут точно вб'ю. Опа. Ухилився. Ну, давай же, помирай. Є, ура. Вбив і з тебе я, певно, трошечки рівня все-таки дістав. Так. Що мені не вистачає, ну, цей спис дерева. Ну, дерево я зараз пофармлю, це не проблема. Все-таки в Ark Survival Evolved FPS дуже і дуже класний і багів тут зовсім ніяких не буде, гра оптимізована, все тут є good. Так, на якому рівні вивчається дубінка? Так, на восьмому. Так, вивчаю це і ось це. Ну, як бачите, тут є ще деякі такі іконки. Є The Island, Scorched Earth, Aberration, Extinction, Genesis 1 і другий. Так, зараз мені ще якось потрібно дістати один рівень. Ну, я, напевно, просто подобуваю дерево, адже добування дерева на початку гри, воно дуже-дуже непогано прокачує персонажа. Так, добре, прокачую ще швидкість і вивчаю дубинку. Так, крафчу я тільки одну, адже мені не вистачає волокна. Добре. Так, давай крафти ще дві, напевно. Ага, але я його не приручу, адже в мене немає ще болоса. Болос він на 9 рівні, так само, як і сідло на паразавра. Так, тут є хтось, кого я зможу вбити заради досвіду. Так, ну, ось там я бачу плаває Баріонікс. Але, в принципі, я хочу приручити свій паразавра і потім втекти на острів травоїдних. Це буде найлегше, як я можу цю карту пройти. Я просто втечу на острів травоїдних і все. На острові травоїдних хижаків зовсім нема, там дуже безпечно. І, можливо, буду навіть там свою базу будувати, але не думаю. Ну, але на перший час точно буду жити там. Так, он є мій паразавр. Прокачую собі ще швидкість, напевно, до 130%. Вивчаю болос і сідло для паразавра. Так, болос крафчу. Дубінки ставлю сюди. Але все-таки ось це мені дуже сильно не подобається. Так, зараз я попробую в параметрах щось зробити. Ні, не знаю, в параметрах я цього пункту не знайшов і не знаю, чому коли я відкриваю інвентар, мені ось такі пролаги. І такі самі пролаги я бачив були навіть на Aberration.
Так, тут у нас є паразаври бігають. Ой-ой-ой, від змії. Фух. Якого рівня змія? 320-го. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ні, з такою я битися точно і точно навіть не буду. І немає її на кого тут навіть натравити. А мосхопсів тут часом немає. Я би зараз свій мосхопса приручив і просто би полетів на острів травоїдних. Так, мосхопс. Так, дистанція. Рівень 60 є один. Ще ось тут є. Так, до речі, на початковій локації. І надіюся, він захоче або ягоди, або щось таке. Адже поки всяких професіональних ресурсів в мене немає. Ну і скрафтити пліт на першу серію і піти на острів травоїдних і розжитися там буде справді дуже круто. Адже жити тут сенсу нема, металу нема. Є тільки початкові такі ресурси, які можна знайти абсолютно будь-де. Я ще й голодний, ну поїм, напевно, трохи ягід. Так, все. Так, запис я перевірив, запис іде. Давай я ще позбираю волокно по дорозі, поки я біжу до того мосхопса. Ну, все-таки з таким класним FPS і непоганою картинкою дуже-дуже класно виживати. І мосхопс тінтовиця, ура! Ось в мене є тінтовиця і бери її їж. Все, в мене є вже свій мосхопс. Ось там я вже бачу своїх перших трьох жертв. В принципі, я їх маю вбити, щоб вони на мене загрилися і почали битися зі мною. Але вони чомусь не б'ються зі мною. Цікаво чому. Ну, ось є трилобит, я його загризу. А ось вже може біжить битися, ні? Давай, побийся зі мною, що ти мене боїшся? Добре, ось є ще одна додо, яку я також на шкіру розберу. І подивлюся, що мені потрібно на пліт. Так, хоча б на якому рівні він відкривається. Так, це все з моду А+. Пліт на 16 рівні. Так, ну не факт, що я в цій серії його скрафчу, але як мінімум підготуюся до нього. Зараз можна скрафтити собі болас, але в мене вкрали трохи соломи. Так, скрафчу, думаю, 3 боласи і мосхопсу прокачаю. Ну, урон для початку, урон, він завжди потрібний.
Так, ось є цей 140-й москопс, я його зараз просто загризу на шкіру. Так, в принципі, урон мого москопса по 120, він є дуже і дуже навіть непоганий. Так, все, і розберу його, напевно, сокирою, адже так буде набагато більше шкіри. Так, уже навіть більше, ніж 100, так, 114 шкіри, дуже непогано. Так, у мене є вже 14 рівень, дуже і дуже непогано. Скрафчу лук, кам'яну стрілу, цементну пасту вивчу. І мені потрібно ще два рівні десь дістати. І це буде взагалі клас. Так, ну можна поки лук навіть скрафтити зі стрілами. Так, думаю, навіть буде швидше вбивати, ніж мосхопсом. Так, і 19 стріл, непогано. Так, все, ось це я викидаю і чекаю, поки в мене скрафтиться лук. Давай крафтися, є, лук у мене є. Так, ось там ходить якийсь паразавр, я би його зараз вбив з задоволенням. Так, тобі прокачую ще, напевно, урон багато. Забираю ось це все. Так, ну добре. Біжимо вбивати там того паразавра. Так, ось є болас. Де є той паразавр? Він десь ось тут ходив. Так, ось він є. Надіюся, він не прям високого рівня. 160, ну, в принципі, так по 145, а так по 76. Ні, Мосхопс навіть швидше вийде все-таки. Все. І добиваю його знову сокирою. Так, ну Мосхопс на початку гри це справді, напевно, одне з найкращих створінь. Адже за допомогою нього можна вбивати таких початкових динозаврів і всяке таке. Ого, ну в принципі, в першому арці тут все так розлітається на 15 кілометрів. Ну і нормальні текстурки підлоги. Я їх так давно не бачив, адже в Асендиці вони капець які розмиті на низьких настройках. А тут я можу пограти навіть на високих, і в мене не буде лагати. Правда, на записі я настройки трохи нижче поставив, щоб було ще вищий FPS. Але все одно. Але Мосхопс добуває просто дуже і дуже багато таких ресурсів. Так, все. В мене є рівень, і я можу вивчити собі дерев'яний пліт. Вивчаю його, сідло для трайка. Так, порох. Ну, не знаю, чи потрібна мені шкіряна броня, але я її вивчу, адже 100% потім скрафчу і металеву. Так, на пліт не вистачає тільки волокна.
Давай я збираю волокно. Там потрібно 125. Ну, але збираю, думаю, все-таки доволі швидко. Вже 75. Ну, все-таки ніяк не можна намилуватися самою картинкою в Evolved і FPS. Так, все, я пліт крафчу, розкрию його, напевно, десь на тамтій стороні. І попливу я на острів травоїдних. Так, ну круг потрібно робити все-таки не маленький. Але. Ой. Так, щось в мене вже перевага навіть, я вже навіть ходити не можу. Ось так я його відкрию, ні, не відкрию. Потрібно прямо у воду зайти. Ось все, тут, певно, відкрию точно. Ев. Пліт, відкривайся. Так, є, все, пліт є. Тепер потрібно підплисти до берега і загрузити свого москопса на нього. Так, ось є цей пліт. Навіть підпливай до берега, та не в камінь, а до берега. Щоб я зміг на нього свого москопса загрузити і попливсти разом із ним. Так, все, заліз. Сідаю я на пліт. І головне, щоб по дорозі не було ніяких лідзихтісів. Лідзихтиси, вроді би, навіть один спавниться десь ось тут. Ну, але поки я не бачу ніде. Так, ну, в принципі, повертаю і пливу. Зараз, напевно, буде таймлапс про те, як я пливу на острів травоїдних. Так, зараз, напевно, зроблю зупинку ось тут, адже знаю, що там є одна записка, яку я би із задоволенням взяв би. Правда, напевно, не для свого москопса, адже на москопсі буду бігти дуже і дуже довго, а самому я прибіжу набагато і набагато швидше. Так, записка вона десь є ось між цими каміннями, які зараз є в лівому кутку екрана. Тому зараз я ось тут. А ні, он там є руїни, я вже їх бачу звідси. Ходить собі бронтозавр тут спокійно. Милується картою. Я також милуюся, адже на простому The Island я не грав дуже і дуже давно. Ну, в принципі, я би не сказав, що тут прям дуже-дуже все погано, якось пусті місця є, ні. Я навіть скажу, що це з одної сторони краще, більше FPS, красивіша картинка. Ну і що, це хіба не красиво? Як на мене, це навіть дуже навіть красиво. А є руїни, і там є моя перша записка в цьому виживанні.
Так, все, записку я беру
Fairly unremarkable by the island standards, Oncorhynchus is a generally passive fish.
і прокачую собі швидкість. Так, все, швидкість є 30%, цього мені хватить спокійно.
Its main form of protection is swimming in a large school.
Тепер я буду бігати просто пулею.
Oncorhynchus does not like conflict and generally swims away from anything larger than itself at very high speed.
Все, справді, я бігаю тепер дуже і дуже швидко і втечу, напевно, навіть не тільки від раптора, а й від карнотавра.
Once provoked, however, Oncorhynchus becomes quite aggressive, along with its nearby brethren. It locks onto its prey with its long saber and begins draining the creature's blood.
Так, ніяк не можу привикнути, адже в Асендеті карта вона на цілий екран відкривалася, а в Evolved потрібно ось так робити.
This loss of blood is not too dangerous alone, but when a school of Oncorhynchus attack at once, their target quickly loses speed and stamina from blood loss, drowning as it cannot breathe underwater.
Ага, то ось там є острів травоїдних, а острів хижаків він є ось тамон вон на червоному обеліску.
Like many of the smaller fish found on or around the island, Oncorhynchus cannot be tamed, but it is often herded and harvested for its resources.
Ну, точніше, то не червоний, то зелений обеліск. Ну, він з сторони обеліска, цей острів хижаків.
In particular, certain cuts of Oncorhynchus meat are considered to have superb quality and are often referred to as prime fish, used for specific high-end concoctions in taming the island's many piscivorous creatures.
А острів травоїдних, він, значить, ось тут. А я, значить, все-таки дещо перепутав. І не бачу, адже ось це воно мене капець як сліпить. Але виключати не хочу. Так картинка вона набагато краще виглядає. І всяке таке. Так, ну, в принципі, проплив я вже десь приблизно більше навіть ніж половину свого маршруту. Тому зараз буде ще один таймлапс, в якому я просто пливу. Так, все, я вже допливаю до острову травоїдних, і те, що в першій серії ми вже зробили так багато, це справді заслужує вашого лайка і підписки. Тут, як вже бачите, ходять всякі птеранодони, анкілозаври. До речі, 80 рівня можна би було його і приручити. Так, ну, в принципі, що я би хотів зробити ось тут на острові травоїдних. Так, птеранодон на острові травоїдних, поки топових є 561, але він є не на острові травоїдних, є ще один 560. Так, ну, в принципі, в цій серії, думаю, що можна закінчити. В наступній серії я точно приручу собі птеранодона. І, в принципі, все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся на канал. В цій серії ми вже скрафтили пліт, приручили Мосхопса і розпочали новий сезон повного проходження Ark Survival Evolved. Всім goodbye!